Для годівлі тварин у сільськогосподарських хазяйствах використовують силосування соломи та гички буряків. Кожен дбайливий господар знає свої рецепти силосування таких культур та комплекс сільськогосподарської техніки, який може бути при цьому використаний. В цьому огляді ми показуємо деякі варіанти різної сільськогосподарської техніки, які можливо застосовувати для такого виробництва. Для силосування гички буряка з порізаною соломою в хазяйстві є силосний прес РТ-5000. Базуючись на цьому агрегаті РТ-5000, ми намітили декілька варіантів складання цілої лінії обладнання, починаючи від наявності скошеної сировини та закінчуючи вже укладеною силосної маси. Силосний агрегат РТ-5000 має, згідно його характеристик, продуктивність у 20-50 тонн в годину. Виходячи з цього, кожен агрегат в лінії повинен мати продуктивність не менше 20 тонн в годину. Для проєктування лінії силосування ми маємо наступні вихідні дані. В бункер силосного агрегату РТ-5000 потрібно завантажувати добре перемішану суміш розміром в 3-5 см. Ця суміш складається з порізаної гички буряка, порізаних залишків буряка, подрібненої соломи. В процесі пошуку прототипу такої лінії ми знайшли декілька варіантів. Перший варіант. Переробка відходів сировини в теплицях, агрегати якої працюють орієнтовно з потужністю біля 20 тонн. Але конструктивно такий механізм ліній складний, потребує дороботок, потужного двигуна та буде значно вартісний. Дуже спрощений механізм таких агрегатів виробляють в країнах Індії, Китаю, Індонезії, В'єтнаму. Зрозуміло, що такі агрегати потребують багато доопрацювань для збільшення потужності та інших доробок, щоб їх можна було використати в нашій лінії. Це обладнання можливо роздивитись як другий базовий варіант для лінії по силосуванню гички буряка.
Наша фірма також робила схоже обладнання для подрібнення очерету, соломи та іншої сировини. Потужність очереторізки була максимум до 1,5 тонни в годину. Роздивимось третій можливий варіант нашої лінії по силосуванню гички буряка. За основу конструкції може бути взяти косильний механізм силосної жатки або силосного комбайна. Хоч дані механізми забезпечують задану потужність лінії для силосування гички буряка, але конструкцію механізму прийдеться багато в чому спрощувати, доробляти, та вона буде занадто складна та вартісна. Четвертий варіант базового агрегату для лінії силосування гички буряка. В якості його можна використовувати агрегат Rotogrind. Це дуже потужний подрібнювач, який може забезпечити продуктивність у 10-50 тонн на годину для різних типів сировини, включаючи бадилля буряка, листя з початками кукурузи, різні типи соломи, різні трави та багато іншого. Також за допомогою його можливо забезпечити деяке змішування різних типів сировини.
Наша фірма просить звернути увагу на агрегат «Ротогрінд» і розглянути можливості його оригінального придбання для силосування гички буряка з соломою або придбання аналогічного у нас в місті Полтава. Подивіться ще й на п'ятий, останній в нашому обзорі дуже перспективний варіант для переработки гички буряка з соломою. Базовим агрегатом в лінії переробки буде шнековий розкидач гною. Такі установки є в багатьох господарствах, та їх можливо без труднощів самим переробити або з нашою допомогою в потрібне обладнання. Для якісного подрібнення гички буряка замість лопаток на шнеках потрібно встановити ножі. Подібні роботи наша фірма раніше виконувала. Ми розробляли шнековий розкидач соломи для будівель з великою рогатою худобою. Логістика процесу змішування та подрібнювання гички буряка з соломою в четвертому та п'ятому варіанті, по нашому розумінню, буде нескладною, і кожен господар зможе пристосувати її для своєї лінії. На цьому наш короткий огляд перспективних розробок сільськогосподарської техніки для лінії силосування гички буряка з соломою закінчений. Дивіться, думайте, виготовляйте, переробляйте сільхозмашини. Наша фірма завжди готова допомогти вам.